А це феномен сорт. Дивіться, скільки дало кропивки коло одного корча. Це виходить вже двохрічний. В тому році він не родив, а в цьому році буде перший врожай. Дивіться, скільки кропивки дало. Ну, це один куст такий, що не знаю, там з 20 кропивок коло одного. А тут теж є, але має рідко. Приморозки, сніг нічого не пошкодив сорту феномен. Пшехеба у мене трошки, ну, я так поняв, вона має більш чувствительна була. І, ну, пошкодило. Листочки не розкриваються. Не зря наша селекція до нашого клімату.